Науковців з різних міст України зібрала у Кривому Розі друга всеукраїнська науково-практична конференція. Її учасників сьогодні приймав Криворізький центр професійної освіти, металургії та машинобудування. Про перебіг зібрання розповість Надія Шевченко.
Друга всеукраїнська науково-практична конференція проходитиме у Кривому Розі впродовж двох днів і присвячена вона проблемам профтехосвіти, зокрема оновленню її змісту через соціальне партнерство. Передбачається тісна співпраця професійно-технічних закладів з роботодавцями різних форм власності, середніми та вищими навчальними закладами. І Кривий Ріг по цих напрямках має позитивний напрацьований роками досвід, стверджують учасники конференції.
Это уже шестая конференция. Раньше она проводилась на базе бывшего Криворожского технического университета. Ну а теперь профтехосветяне, они показывают, что они тоже готовы, что они тоже могут показать свои достижения. И очень э, мне, например, приятно, что второй год подряд в Кривой Рог приезжают э, научные работники Института профтехобразования Национальной академии педагогических наук.
Очередной раз будем обговаривать те вопросы, которые касаются подготовки будущих специалистов. Поэтому я хочу поздравить всех жителей города Кривого Рога этим знаменательным событием, потому что такого большого, такой большой конференции, какую вы проводите вы, больше нигде, поверьте мне, не проводится в Украине.
Всеукраїнська конференція проходила в колишньому сорок п'ятому училищі, нині Криворізькому центрі професійної освіти, металургії та машинобудування не випадково. Нині цей заклад є експериментальним майданчиком для впровадження нових педагогічних технологій.
Нам є що показати і є чим поділитися. В якійсь мірі я завжди кажу, що наука і практика – це два крила методичної служби. І е, наука без практики мертва, так же як практика без науки без крила. Тому необхідно, безумовно, це поєднувати. І конференція саме так і називається науково-практична.
И я считаю, что объединение двух таких потужных, мощных механизмов образования, как наука и практика, всегда приносит очень серьезные, значит, деятельные и положительные эффекты в подготовке будущих квалифицированных работников.
В роботі конференції взяли участь представники піклувальних рад підприємств міста. Так, щороку на підприємстві «Кривбасзалізрудком» практику проходять тисяча сто учнів П Т Н З. Більше трьохсот з них отримують заробітну плату. А по завершенню навчання кращих з них це підприємство працевлаштовує.
От того, насколько мы эффективно сработаем сегодня с высшим начальным учебным заведением города, С базовыми профессионально-техническими учебными заведениями зависит пополнение рядов молодых работников, зависит их уровень подготовки. А для этого все аспекты есть. Я на конференции остановлюсь подробно на этих аспектах. Какие мысли, какие действия наши сделаны, предприятия во главе с Федором Ивановичем Романицем. То, что мы наметили на год, мы будем реализовать.
На мою думку, дуже важливо в наш час молодій людині здобути робочу професію. Або якщо, от, наприклад, вищий навчальний заклад вона закінчить, але не дуже багато є зараз вступити по тій професії, яку вона закінчила, а по робітничій професії можна вже і працювати, а потім вже ну, вище по ступенькам підніматися і по тій професії, яку вона здобула.
Завтра учасники конференції побувають на швейній фабриці «Полстар» та на ПАТ «Криворізький завод гірничого обладнання». На цих підприємствах учні професійно-технічних закладів міста проходять виробничу практику. Делегаціям з інших міст презентують і роботу Криворізького навчально-виробничого центру.